Питання залишаємо, як вони є. Третє питання. Включаємо розгляд бюджету на 2014-2015 рік. Але вказуємо зараз, що там є два проекти. Розглядаємо спочатку перший проект, ставимо за основу, не проходить, ставимо другого. Хай буде, пройде чи не пройде. Але коли вже ми вийдемо на цей варіант, що не проходить ні перший, ні другий, тоді проводимо обговорення із двох проєктів робимо один.
Хто за дану пропозицію, панове, озвучену депутатом, прошу голосувати. Хто за? Хто за, прошу голосувати. Прошу. Проти. Утрималися.
28 за.
28 за.
Хто проти і утримався, не знаю.
Не піднімали. Так, значить, панове депутати, ваші